Для України свято Матері – це триєдине свято. Свято Матері Богородиці, свято Неньки України і свято земної Матері, яка на світ дає життя. Мати – берегиня роду. Все починається з матері. Доки живе мама на землі, доти ми відчуваємо себе дітьми.
Моя мама завжди мені допомагає, коли мені дуже важко. Вона мене дуже сильно любить, як я її.
Вона інколи буває строга, але з нею можна поговорити по душі, а іноді навіть і подурачитися.
Я її люблю, тому що вона найкраща і найгарніша.
Я вважаю, що вона мене дуже-дуже любить, як я її.
Вона мені допомагає робити уроки, вчить мене їсти робити і бути відповідальною.
Вона най... найкрасивіша з усіх, вона найцінніша в моєму житті.
Я допомагаю мамі з... дивитися за своєю меншою сестрою, я її дуже люблю.
Я дуже люблю свою маму і бажаю їй багато здоров'я.
Моя бабуся найкраща, тому що вона завжди допомагає мені робити мої уроки. Також я їй допомагаю прибирати.
Я її дуже люблю, і ну, і вона в мене найкраща у світі.
Вона для мене найкраща у сім'ї, і вона мені постійно допомагає в скрутну хвилину.
І ще вона купляє мені різні іграшки, які я захочу.
Мою маму звати Марина, я її дуже люблю.
Вона про мене турбується і дуже переживає, коли я хворію.
Вона дуже талановита, має золоті руки. Вона модельєр і робить жінок гарнішими.
Я з нею щодня говорю по скайпу. Я її дуже люблю.
У нас з нею є спільне хобі – вишивання. Ми двоє дуже любимо читати. Вона постійно мені допомагає з уроками, учить мене готувати їсти.
Вона гладить мені одяг, коли я збираюся у школу, робить їсти та стирає різні речі.
Я їй завдячую своїм життям. Вона мій найкращий друг і порадник. Вона допоможе мені в важку хвилину. У неї дуже красиві очі, дзвінкий голос. Я її дуже люблю.
Я дуже люблю мою маму, тому що вона мені допомагає робити німецьку. Моя мама для мене все, все.
Вона красива, добра, розумна, і я її люблю.
Вона за мене піклується, лікує, все робить, щоб я був щасливий.
Вона багато читає книжок та вона дуже спортивна. Вона ходить на фітнес.
Та вона смачно куховарить.
Кожного дня ми стараємося ходити в парк, кататися на різних атракціонах. Разом ми любимо ходити за покупками. Я дуже люблю свою маму.
Я дуже люблю свою маму за те, що вона дуже красива, дуже щира. Вона завжди мені допомагає робити уроки.
Ми завжди з нею проводимо вільний час разом, катаємося на велосипедах, я їй допомагаю.
Вона мені завжди допомагає робити домашнє завдання. Я з нею дуже люблю робити їсти.
Я люблю свою маму, тому що вона найближча і найрідніша для мене людина. Мама на мене ніколи не кричить, вона завжди все пояснює.
Вона мені допомагає робити домашнє завдання. Ми з нею ходимо по магазинах. У нас є спільне хобі – читати книжки.
Я рада, що вона в мене є. Вона розумна, хороша, допоможе в скрутну хвилину.
Ми дуже любимо з мамою ходити в театр, читати книги. Мама мені деколи допомагає робити математику.
Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми переробимо всю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула руками, злетіли увесь рушники. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим небом на цілу планету, на всі покоління і віки.
Напиши мені листа, я читатиму всю ніч, загорни свої слова в той знайомий запах. Чуєш, мамо, як ви там без мене, мамо, напиши. Чуєш, мамо, залиши усе, як було, залиши мою силу збережи.